Всім добрий вечір. Сьогодні ми трошки згадаємо те, що ми дивились, те, що в нас залишилось. Це в нас браслет гранат. Гранати по 12 мм, 19 см, це на зап'ястя 17 або 18 см. Теоретично можна змінити тогл на карабінчик, і тоді його можна буде і на менше застібнути. Ось такий колір гранату. 4500 гривень, 23,1 вага браслету. Тут просто крупні гранати. Ось це соняшний камінь. Він так само 12 мм. Він регулюється по розміру. 3800 гривень, 19,8 вага. Соняшник. Так, цей адуляр ми вже з вами бачили. Тут 40 грамів вага. Такі подушечки цікаві. Багато камінців. 6 тисяч гривень, 156 доларів, 40 грамів. Ось цей він трохи дешевший, але тут, бачите, менше камінців. Він також стильовий, красивий. Тут у нас вага 44 грами, але тут багато срібла. Менше долярів, більше срібла. Красивий. Вартість 4800 гривень, 125 доларів. Ось цей адуляр жовтий. Ой, дівчат, підождіть, ще підвіска в мене має бути. Зараз ще подивимось. Це подивилась на крапельку, згадала, що ще підвіска. На ось цьому браслеті на одному є українська проба. Але це також Індія. У нас сьогодні все Індія. Довжина, я просто хочу перевірити, від 17,5 до 21, ну він класний. Він і мені класно личить. Так, був <laughs> велика спокуса і собі його залишити, але у мене багато браслетів з адуляром. Поки нехай побуде у продажу, потім подивимось. Якраз до 8 березня можна подумати. Це на мене знов тигр напав. Ой, підвіска класна. Бачите, тут напівпрозорий адуляр 8 грамів, 1550 гривень, 26 на 1,5 сантиметри. Адуляр, ну, просто, <laughs> просто казковий, дівчата. Ось у браслеті ось такий, бачите, цей біленький з радужкою.
Я би його б ні за що б не віддала, от як любитель адулярів скажу, але в мене таких підвісок вже, напевно, ну, має бути хоч 3 штуки, я думаю. От, я просто такі от дуже люблю. Вони ніби і невеликі, але вони такі блискучі, дівчат, вони дуже... От, рекомендую, вона така одна, не знаю, навряд чи ще будуть такі. Комплект з яскравими крупними опалами. У нас були щось схожі. От, 18,5, 3500 гривень, 92 долари. Так, замочок. Одна сережка більш червона, інша ось така з вогником. Ну, він взагалі такий досить яскравий і дуже-дуже крупний. Дуже це зараз подивимось, скільки поняття це відносне. 11 міліметрів. Для опалів це не маленький. Красиве світіння, сережки, каблучка. Жовтий з такими вогниками. Червоними, синіми, зеленими, жовтими, рижими. Дівчинка з Німеччини брала намисто, це було б красиво до намиста. Далі комплект з празеолітом, ось такий квадрат чи ромб, точніше і те, і інше. Красивий празеоліт. Відносно кольору, думала, це яскравіше. Ні, вони однакові по яскравості, це наступний буде. Просто форма різна і воно по-різному, якось по-різному можна побачити. Ось цей празеоліт перший в нас 2900 гривень, 76 доларів. Камінці 14 міліметрів. Він такий класний, він ніжний. І цей у нас кругленький 18. Кішка з глузду тут з'їжджає. 18,5. Крупненькі камінці, такі красиві сережки, красиві празеоліти. А тут у нас діаметр 15 міліметрів, по 1,5 сантиметри. Це такі величенькі, я б сказала, чималенькі. 3200 гривень, 84 долари. Комплект дуже красивий. Красива гранка, дівчата. І я собі круглий лишила. Мені сподобався дуже кругляшок.
Хоч він такий тендітний, ну, звісно, це повсякденний, це можна такий святковий, але це також потрібно. Є трохи крупніший, 18 розмір, крапелька, 3500 гривень, 92 долари. Вага однієї сережки 5,3. Дуже красиві. Тут прозеоліти, камінці височенькі. Ось цей уже булька. Цей уже 2 сантиметри у нас, прям такий добрий, добрячий. 2 сантиметри, 92 долари, 3500 гривень. Красива така прозеолітова водичка. От в мене лишилося одне намисто з прозеоліту. Ой, дівчата, хто ще чекав з аквамарину, є, вже прийшло з аквамарину. Ось це ось такий прозеоліт. 1900 вартість такий. Бачите, він тут світліший. Світлий, світлий, красивий. Такий світло-зелений. Крупненький. Є ще класне намисто з танзаніту 47 сантиметрів. Бачите, красивий танзаніт, 2000 гривень, біжутерний тут замочок. Намистинки 4-5 мм. Середнього розміру. Колір класний. Він такий, він по відео, мені здається, що ніби от як трохи світліший, але плюс-мінус схожий. І з маленького є ще ось такий аметист 600 гривень. Тут так само біжутерний замочок, просто покажу їх разом. Раз вони залишилися. Які красиві кольори. І форма схожа. Підвісочка смарагд 1550. 6,27 вага. І кругленька 1500, ось така. 6 грамів. 1500 гривень, 40 доларів. Тут камінець у нас 19 мм. Попередній він такий трохи довгенький, видовжений прямокутничок. Ларімарчик 17,5, 17,5, 3000 гривень.
Від 17,2 до 19,2. <laughs> Бачите, це я кажу швиденько, поки не забула ці цифри. Тут карабінчик можна застібнути як завгодно. Тут красивий такий квадратний аметист. 4200 гривень, 112 доларів аметисти по 1 сантиметру. Дуже він красивий. Він просто стильний, тут нічого зайвого немає. Це дівчата, в кого схожі топази є, тільки там топази закриті, типу захищені. Тут вони будуть більше світитися, аметисти. То ті дівчата знають, що це красива така стильова модель. Аметист. І він такий м'якенький, теоретично, через 10 років, коли він набридне, можна з нього буде зробити кольє, додати сюди ланцюг і... Що прикраси, це ж у нас надовго. Ось такі дві каблучки 19 та 19,1 по 950 гривень залишились, підвісочок вже немає. Ні, є крупна. Це такі маленькі квіточки. Хризоліт, топаз, іоліт, гранат, аметист, агат і <laughs> лимонний кварц. Так, можна придбати ось такі самотні сережки, або є до них каблучка у 19 розмірі. Якщо набором 2800 гривень, якщо одні сережки 1900. От. Ось такий варіант набору. І кольоровий маленький у розмірі 17,3. 17,3. З міксом тут топази, хризоліти, гранати, цитрини, але тут маленькі, бачите, камінці? Ну, це в чешському стилі. Хоча це більше попередня модель, а ця вже так, <laughs> під попередню модель, скажімо так. Просто камінці, може хтось вірить, що вони здійснюють бажання, коли різнокольорові так в прикрасах поставлені. Ну, це такі романтики, як я, тільки можуть. Просто коли в щось віриш, тоді жити легше і більш того, жити приємно. За кольорову тему і згадала, що є в мене одне намисто, а може й два. Це такий кварц, 1050 гривень, 49-50 сантиметрів. 49-50. Це означає 50.
Вони по кольору під натуральні ну, рубіни, ізумруди, <laughs> сапфіри. От, але такі красиві, це такий кварц тонований спеціально під яскраві кольори, дуже цікавий. 1050 гривень. А, і набрані вони між натуральну гранатинку, яка міліметри 2. Тут великий срібний карабін, тут срібна у нас фурнітура. І, дівчат, забула про браслет, боже. Тут по 1 сантиметру камінці досить здорові. І тут браслетик 1 сантиметр. Срібна фурнітура. Це в кого намисто такі є. У мене один чокер ще, один короткий, один довгий з цитріном. 19 см довжина, 10,7 вага, 10 мм, майже 11 ширина браслету. Це, дівчата, ось так. Давайте <laughs> на цю сторону. Бо тигр інколи нападає зненацька, що не встигаєш нічого. А в неї лапи, як у коняки. Знаєте, в мене була перед цим кицька Мурка, ми її дуже любили, все, вона нас так не обіжала нікого. От. Але інколи вона гралась, а ця лапами задніми, з такою, знаєте, з силою, як оце коняка, <laughs> з розмаху, як дасть, що мало не покажеться. Це в неї така придуркувата фішка, але вона у нас сама-сама любима. Вона у нас єдина в нашій родині, на кого ніколи не кричать. Так, дівчата, по десь 2 мм наші топази. Вони такі небесно-голубі, я б сказала. Є кілька намистинок, як ви можете помітити, що трохи більш насичені, але плюс-мінус вони всі однакові. Він нагадує, знаєте, браслетик з бісеру. Топаз, він відносно матовий, може не такий яскравий, як в прикрасах ставиться, але він класної якості, він з включеннями і він природний. От. Це фурнітура тут срібло. Ось ця штучка, вона так само срібна. Не знаю, чи сподобається вам такий варіант. Особисто мені подобається. Це, можна сказати, економ-варіант якихось <laughs> крупних широких браслетів. 1250 гривень. Виговорилась, дівчата, ви вибачайте, вже так на емоціях сьогодні у нас виходить. Але браслетик класний. До чокерів і просто як самостійний. Аквамарини, дівчат, хто чекав, 49 см, так швиденько покажу. Бачите, блідого кольору, я їх завжди порівнюю, щоб ви бачили різницю відтінку між празеолітом і аквамарином. Празеоліт 1900, аквамарин 2450. Цей крупненький такий класний. Ну, вони обидва. Вони обидва класні, крупненькі, я б сказала, кайфові просто.
Ось така історія. Все, дівчата, поки мені більше нема що ще додати. Індійським прикрасам на даний момент це все, дівчата. Єдине, що хто ще хотів обсидіан, то напишіть мені, будь ласка, я вам покажу, який в мене є намисто. От. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. До побачення. Дякую, що залишаєтесь зі мною.